Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні розбор першої втрати з наших 8 реанімашек. Це котик з нижніми защіпами. Був самий поганий, саме був без тургора. На шийки були сліди лікування, але господині потрібно було її не лікувати, а зносити верхівочку. В общем, відрізати верхівочку, інакше ось чому в неї і були проблеми з тургором. Я ось зрізала вершок, і ось, як бачите, в неї всередині в стволі гниль. І це вона вже давно, ця гниль, тому що, ну, скільки тут минуло, 2 дні після того, як ми її посадили, і вона стрімко почали жовтіти від шиї листочки, і зараз вона геть зовсім розсипалася. Я сподівалася, що я відріжу хоча б два верхніх листочка, я щось урятую, але, як бачите, навіть самий верхній листочок новий, ось із чорнотою. Так що кіт з нижніми защіпами у нас уходить у відерце. Хоч у нього і були повітряні корінчики, але стволова гниль, вона вже була давно, і вона все йшла стрімко догори. І це не то, що у мене вона за 2 дні, а просто вона вже була за 2 дні вона так стрімко не могла туди піднятися. Я ж кажу, господині потрібно було зрізати верхівочку, хоча б 2-3 листочки, тоді б можна було щось урятувати. Ось як, допустим, по цьому прикладу, я ось стоїть у мене листочками у воді, теж довелося стрімко відрізати верхівочку. І, як бачите, в мене вже є результати. Проклюнулися корінчики. Ось так підсушила я гарно фунгіцидом верхівочку. Тут теж був зріз не дуже шикарний такий. І ось за, та, мабуть, неділі три, вірні, тижня три, це вже стояло. І ось з'явилися нові корінчики, і навіть підріс ось листочок. Помітно, сюди темне, а де світле, це вже листочок росте із середини.
Отаким чином ще можна врятувати орхідейку. Стоїть вона в мене отак у водички під лампою. Цю їй потрібно було господині теж так зробити. В неї пішла стволова всередині гниль, яку снаружи не видно. І ось маємо результат. Із 8 орхідейок у нас залишаються 7. Так що надії великої не було на цього котика. Шкода. Дітки тут теж не буде. Ствол всередині поганий, тому дітки не буде. Шкода, дуже шкода. Але вона мені писала, каже, там одна орхідейка буде така, що може і не вижить. Ну, ось такі результати. Показую все, щоб не казали, що я щось скриваю. 26-го я їх отримала, посадила. Сьогодні у нас 29. От так. Дякую за увагу. Слідкуйте надалі. Кому цікаво, будь ласка, далі буде.